Вже п'ятнадцять років ми є постачальником якісної крупної та дрібної побутової техніки. Надаємо широкий вибір товарів для кухні та дому, роботи та відпочинку. дві тисячі двадцять другий рік був складним. З міркувань безпеки з Харкова ми перевозили свої склади в Полтаву, але вже в дві тисячі двадцять третьому, незважаючи ні на що, повернулися до Харкова, звідки й на даний момент щоденно відправляємо ваші замовлення. Попри всі складності, в компанії працюють всі ті люди, які стояли на початку її створення, люди, які вже п'ятнадцять років несуть головну місію – висока якість за доступні гроші. І це не лише про техніку, це про високу якість обслуговування, своєчасну відправку та гарантії. Ми завжди працюємо над тим, щоб нашому клієнту було безпечно та зручно замовляти техніку саме в Оптовик. І більше дев'яноста семи відсотків позитивних відгуків на сайті – показник того, що ми все робимо правильно. Ми не тільки відправляємо техніку у всі куточки України, але й надаємо сервісне обслуговування по всій країні. За рахунок багаторічної довіри та співпраці з виробниками ми є прямими ексклюзивними постачальниками багатьох українських та європейських брендів, що дозволяє нам тримати доступні та вигідні ціни. Всю техніку, новинки та акційні пропозиції ви знайдете на сайті, посилання в шапці профілю. А ми завжди раді відповісти на ваші питання і повідомлення.